Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигрип-тест. Є знижки на Гастріджен 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Отже, усім привіт, це життя відомих людей. І починаємо з того, що відгриміли з концерти гурту «Океан Ельзи». От буквально позавчора відбувся останній концерт у Київському палаці спорту. І нагадаю, що перший виступ супроводили новини про резонансний рейд ТЦК 11 жовтня, які не на жарт збурили публіку, так, навіть змусили деяких фанів відмовитися від ідеї відвідувати концерти і продавати квитки в мережі. Попри це, наступні концерти запам'яталися низкою щемливих і надзвичайно надихаючих емоційних моментів. Можемо послухати.
Ні на секунду ми не маємо забувати про них. І кожної хвилинки, чим можемо, маємо допомагати. Це наша, кожного з вас, і моя, і кожного з нас на сцені персональна відповідальність.
На одному з концертів соліст «Океан Ельзи» навіть здійснив бажання шанувальника. Хлопець на ім'я Стас стояв із плакатом, де було написано, що він мріє заспівати на сцені разом з лідером гурту. І це здійснилося. Можемо подивитися. Ну і, звісно, зі сцени Святослав Вакарчук підкреслив, що варто завжди йти за своєю мрією, ніколи не здаватися. Ну а останній концерт відзначився тим, що закінчувався він вже не на сцені Палацу спорту, а в метро. Адже у Києві пролунала повітряна тривога, і фанам довелося пройти з Палацу спорту до найближчого укриття. І гурт «Океан Ельзи», довго не думаючи, замість мікрофону взяли гучномовець і спустилися до фанатів у метро. Ось як це було.
У небі зима лютує, до болю тебе бракує, вино мене не рятує.
Ну, насправді, всі ці 5 гучних виступів гурту «Океан Ельзи» були присвячені 30-річчю заснування і діяльності бенду, охопили майже 50 тисяч глядачів. Ну і, здавалося б, це вже рекордні показники концертної діяльності, ну, принаймні від початку повномасштабного вторгнення так точно, але гурт на цьому зупинятися не збирається, і на заключному п'ятому шоу «Той день» Вакарчук анонсував ще 2 додаткових концерти в Палаці спорту. І от наступні рок-шоу «Океану Ельзи» відбудуться вже в березні 2025 року. А от музичний лейбл «Енко» свій четвертий день народження відсвяткував дещо по-іншому, хоч резонансу теж наробив не менше. Вчора в своєму інстаграмі вони опублікували пост про зміну напряму і розірвання продюсерських контрактів з виконавцями Альона Альона, Калуш Оркестра, Козак Сіромаха та Сковка. Відтепер всі ці артисти незалежні від лейблу виконавці. «Енко» передає співакам абсолютно всі права на торгові марки, соціальні мережі, на виконання треків. І, судячи з усього, їм це дійсно вдається залишатися от в таких Приємних стосунках із уже колишніми підопічними. В коментарях репери Альона Альона і Сковка подякували лейблу за плідну і продуктивну співпрацю. А Енко ж нині націлені підкорювати українською музикою закордонну аудиторію, здобувати великі музичні премії. Ну що ж, вітаємо із днем народження і початком такої нової творчої сторінки в житті і артистів, і лейблу. Ліда Лі повертається до своїх фанів з новим концептуальним кліпом «Зима у пустелі». Цікаво, що свого партнера по знімальному майданчику Ліда Лі до початку знімань панічно боялася і навіть мала фобію. Давайте подивимося, хто ж це був.
Не дивись на мене, я більше так не хочу.
Ну, власне, Ліда Лі вирішила перетворити свій страх на справжню силу, що й підкреслює сенс самої пісні – прийняти себе попри всі страхи. Ну, а Пітон вже новий друг співачки став символом трансформації та сміливості. До речі, всі зйомки проходили з дотриманням гуманних умов, за що Ліда Лі особливо дякує фахівцям, які працювали із Пітоном. Маємо ще одну новинку від Анастасії Приходько. Співачка видала пісню і кліп «На вітрах», присвячену стійкості та сили усіх жінок, але попереджає, що її сенси не так вже й легко розгадати. Послухаймо.
Мила на світа ходила погоди, мила моя ма, ходи по мене ся.
Що стало натхненням для створення «На вітрах», нам розповіла сама Анастасія Приходько. Послухаймо.
Дуже багато чого звалилося на жінку. Ті, які залишаються саме тут. Жінки на себе дуже взяли, дуже багато. І, як ви знаєте, вони стали і водієм, і водити тролейбуси, водити робити саме чоловічу роботу, косити траву косою. І саме головний меседж, як то кажуть, там, про те, що би не відбувалося в житті, не журися, піди зроби роботу, наберися води в хату і живи життя.
За образи і розкішний вінок на голові Анастасії відповідала Леся Патока, а кліп дві доби знімала режисерка Ольга Кашневська. Виявляється, один день зйомок, який Настя провела з конем, просто викинули на смітник.
Тому що кінь то був хороший, але з часу, коли я займалася кінним спортом, але недовго, я впала коня. Чому не війшли оці всі кадри першого дня в відео, тому що в мене всюди перелякані очі. Я не могла допрацювати жодного з цих елементів, де мені треба просто було його повести, просто на нього сісти.
Анастасія також ексклюзивно прокоментувала новину, що викликала резонанс місяць тому про друге вінчання зі своїм чоловіком Олександром. Як виявилося, уже не зовсім так все, як написали ЗМІ, і подумали фани співачки, а ось так.
Дуже багато людей пишуть мені, що вдруге вінчалась. По-перше, це дуже великий гріх вдруге вінчатися. Ніхто над нами корони не тримав. <laughs> У мене просто був такий віночок з коралів. І просто сказали, що ще, якщо ми вже більш 10 років пройшли, то треба, щоб ще 10 років як мінімум. Все було просто дуже спокійно, романтично і органічно.
Ну і, до речі, Анастасія зізналася, що вони хочуть зробити таку традицію поновлення обітниць сімейною новою традицією. Так, ну, зичимо щастя парі. Ну а далі готуйтеся до магії. Вже незабаром, 2-3 листопада, в Молодому театрі відбудеться прем'єра дитячого танцювального шоу «Мотанка» від відомої режисерки Олени Коляденко. На сцені оживе справжній символ і український оберіг лялька-мотанка. Ну а 40 талановитих дітей, учнів Новопечерської школи Києва, перенесуть глядачів у світ традицій, танцю та фантазії. Про свою нову роботу нам розповіла сама Олена.
Для мене особисто робота з дітьми, особливо зараз, під час війни, здається важливою і необхідною діяльністю. Наша вистава така світла, наповнена добром, мріями. Те, що роблять ці діти на сцені, точно несе світло.
Цього проєкту стане прем'єрний благодійний показ 3 листопада, організований для дітей, які цього найбільше потребують. Ну і наостанок новина, яка шокувала весь світ. Вчора у віці 31 року помер Ліам Пейн, колишній учасник надзвичайно популярного чоловічого гурту One Direction. За даними поліції, чоловік упав з третього поверху готелю в Буенос-Айресі. І чи була ця трагедія випадковою чи навмисним самогубством, поки невідомо. Нині справу розслідують. Але відомо, до Аргентини Ліам приїхав разом зі своєю дівчиною Кейт Кесіді. Пара протягом 2 тижнів розміщувала щасливі спільні пости у соціальних мережах. Та декілька днів тому Кейт поїхала з відпустки раніше, а самого Ліама бачили в неадекватному стані біля готелю. Працівники та адміністратори навіть телефонували до правоохоронців, бо незадовго до смерті співак розніс свій номер, розбив телевізор і ноутбук. Відомо, що за часів One Direction Ліам Пейн боровся з залежностями, і після новини про смерть Ліама фанати вже почали приходити на місце трагедії, аби вшанувати його пам'ять. А на сьогодні це все. Звісно, вихідні, і одразу після них вриваємося в новий тиждень із новими новинами з життя відомих людей у сніданку з 1+1.